Привіт, сьогодні зранку зловив себе на ефекті атрибуції. В чому суть? Суть в тому, що я сьогодні пропустив заняття з англійської на восьму ранку. Через що? Через свою неорганізованість і через те, що не вніс цю справу в календар Google. Але все одно зловив ефект атрибуції. Е, в чому він заключається? Якщо ти кудись запізнюєшся, значить так вийшло. Якщо хтось кудись не прийшов, значить він безвідповідальна особистість. Якщо у тебе щось виходить, це все через те, що ти розумний, красивий, сильний і так далі. Якщо ти десь програєш, що у тебе щось не виходить, значить такі обставини, так получилося, та карта лягла. Ми не є об'єктивними на рахунок тої чи іншої ситуації, якщо ця та чи інша ситуація відбувається через нас. Ще раз, ефект атрибуції заключається в тому, що ми не можемо об'єктивно оцінювати власні дії, тому що ми себе по дефолту оцінюємо позитивно. Задай про цей ефект тоді, коли ти десь щось не встигаєш, провтикуєш чи пропускаєш так, як я. І тобі буде трошки легше жити, і ти не будеш такий злий на людей. Все, сили мудрості, підписуйся, попереду ще багато цікавого.